Вітаю вас на сьомому уроці курсу «Перша в'язана іграшка». Перш за все, хочу іще раз привітати вас із тим, що ви зв'язали свою першу іграшку. І тепер на цьому уроці ми з вами з'ясуємо, як надалі використовувати отримані на цьому курсі знання. Я розповім, як читати схеми, що подаються в описі до майстер-класів, і підкажу, на що звернути увагу, що ще треба вивчити, щоб надалі в'язати вже більш складні іграшки і щоб в'язання було якісним та акуратним. Розглянемо текстовий опис схеми на прикладі нижньої частини медузи. Розпочинали ми з шести стовпчиків без накиду у кільце. Тож так і пишемо. Перший ряд, шість стовпчиків без накиду у кільце. Або кільце амігурумі, чарівна петля, магічне кільце. Тут вже хто як називає. У другому ряді ми робили шість збільшень. Другий ряд, шість збільшень. І таким чином у кінці другого ряду у нас стало дванадцять петель. Зазначаємо цю кількість у дужках. У третьому ряді ми робили шість збільшень з інтервалом в один стовпчик без накиду. Тож записуємо. Третій ряд ми пров'язували один стовпчик без накиду, потім збільшення, і нам потрібно повторити цю комбінацію у ряді шість разів. Тож беремо елемент, що повторюється, у дужки, помножуємо на шість і в кінці ряду отримуємо вісімнадцять петель. Аналогічно ми записуємо четвертий ряд. Ми робили шість збільшень з інтервалом у два стовпчики без накиду і отримали в кінці двадцять чотири петлі. І у п'ятому ряді У нас шість збільшень з інтервалом у три стовпчики. шість разів і отримали тридцять петель. Зверніть увагу на те, що в записі вказуються спочатку стовпчики без накиду, а потім збільшення. Але ми пам'ятаємо правило в'язання круга і що збільшення не мають бути одне над одним. Тож, у третьому ряді ми починаємо зі збільшення, а потім пров'язуємо стовпчик без накиду. У четвертому ряді, навпаки, починаємо зі стовпчиків без накиду, а потім збільшення. У п'ятому знову починаємо зі збільшення і так далі. Таким чином, послідовність у записі дещо відрізняється від фактичного в'язання. У схемі вказана кількість стовпчиків і збільшень, а в'яжемо ми за правилом круга. Після кількох іграшок ви вже будете автоматично робити збільшення у потрібних місцях, і навіть такий детальний запис буде вже не потрібен. Наприклад, у майстер-класі із в'язання коали, який я нещодавно знімала, схема голови виглядає ось так. У моєму нотатнику усе це записано двома рядками. Голова на тридцять шість стовпчиків без накиду, шість рядів без змін, зменшення до дванадцяти петель. Тож, справа практики, і з часом вам буде все легше орієнтуватися у записах схем. Також, нехай вас не лякають англомовні майстер-класи. Насправді все дуже легко перекласти, якщо знати основні умовні позначення. На моєму каналі є відео, де я показую, як перекладати схеми, посилання залишаю в описі до цього уроку. Також у додаткових матеріалах будуть відео, на які я рекомендую звернути увагу після того, як ви добре вивчите елементи, з якими ми ознайомилися на курсі. Це стовпчик з накидом, подовжений стовпчик без накиду, перехід кольорів, а також рівний перехід, бо бувають різні варіанти, за якими ми можемо змінювати кольори у в'язанні. Корисним буде відео, як приєднувати деталі у в'язаній іграшці, і при в'язанні медузи ми ознайомилися з тим, як в'язати круг. Також можна в уроках в'язання переглянути, як в'язати квадрат, овал і прямокутник.
Плейлист уроки в'язання я періодично оновлюю, додаю туди цікаві відео, тож переглядайте і дізнавайтеся щось нове і покращуйте якість свого в'язання.
Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть у коментарях, радо допоможу з будь-якими проблемними моментами. Сподіваюся, цей курс був для вас інформативним, корисним і тепер плетіння іграшок стане для вас натхненним хобі або ж навіть згодом переросте у прибуткову справу. Дякую вам за увагу і бажаю приємного в'язання!